Як оптимізувати роботу медичних закладів Рівненщини, а відтак краще використовувати гроші з обласної казни? Це питання депутати облради піднімають вже кілька років. Першим кроком до його вирішення стали результати аудиту, які днями надійшли з Національного інституту стратегічних досліджень. Кажуть, у цьому документі вся гірка правда. Втім, аудит – це добре, але конкретних пропозицій від управління охорони здоров'я з цього приводу поки що немає, зауважує один із ініціаторів такої оптимізації Олег Хомич.
І для чого ми це робимо? Постійно збільшуючи, збільшуючи штат, єдина область в Україні, яка постійно нарощує штат обласних працівників. Натомість тут вам вказано, що е, е, по одному закладу тридцять вісім відсотків працівників пенсійного віку.
Керівники галузі пояснюють, висновки інституту ще сирі. Відтак і конкретні рішення приймати зарано. Вже невдовзі до управління надійдуть результати стосовно медичних закладів вторинного рівня. І вже тоді можна буде створювати загальну програму змін.
Тоді ми розробляємо програму, виносимо її на розгляд сесії, виносимо на затвердження голови адміністрації, тому що всі ви прекрасно розумієте, що люба реорганізація, вона потребує коштів. Чи то програма буде одного року, чи то програма буде двох чи трьох років, ми порадимося з депутатським корпусом.
Ще одне питання, яке викликало пожвавлення – інформація про стан медичної допомоги в обласних закладах позбавлення волі. Нещодавно відбулося виїзне засідання, відтак деякі члени комісії на власні очі могли побачити проблемні місця. Так Віра Кобилянська називає деяке медичне обладнання у колоніях засобом для тортур.
Апарат стоматологічний, який ногою стоматолог розкручує, і воно гуде як паровоз, то в Дубінській колонії, що його, це тридцятий випуск тридцятого року прошлого століття, то його обов'язково треба замінити, тому що це діти, і вони теж мають право на охорону здоров'я.
Там само, переконана Віра Кобилянська, необхідно створити лабораторію, тим паче, що відремонтоване приміщення вже є. Деякі інші заклади позбавлення волі потребують дооснащення фізкабінетів та забезпечення ліками. Втім, хто далі з депутатів опікуватиметься цими питаннями, поки невідомо, адже це було останнє засідання медичної комісії облради цього скликання. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».